Треба всім Христа. Дуже чудові слова, ніжні і такі правдиві у цьому співі хору. Правда? Треба всім Христа. Мені сьогодні треба Христа. Хочу запитати, чи треба вам Христа? Я думаю, що якщо ми сьогодні прийшли на це місце в церкву, можливо, хтось з цікавості, можливо, хтось тому, що шукає більше інформації про Бога. А можливо, хтось вже знайомий і розуміє, що це йому дуже треба. Потреба в Христі, потреба в Бозі глибоко всередині є в кожного. І про це не можна ховати цю потребу, не можна придушувати її, але потрібно відкликатись. Це велике благословіння, бо Христос треба всім. Сьогодні особливе служіння, час вечері Господньої, і ми сьогодні будемо мати особливий час служіння, особливу проповідь, і хотілося б разом почати це служіння молитвою, тож, сидячи на місцях, можете схилитись перед Господом, ми помолимось. Боже святий і праведний, ми сьогодні усвідомлюємо, наскільки Ти сьогодні потрібний для нас. Сьогодні особливе служіння вечері Господній, причастя, того часу, коли будемо згадувати про те, що відбулося на Голгофі. Ця подія водночас сумна і радісна, бо це наша перемога, це Твоя перемога. Даруй сьогодні нам проникнутись тим, що відбулося на Голгофі, робити правильні висновки сьогодні, коли будемо слухати Слово Твоє, і даруй достойно приймати символи, котрі маємо. Дякую, що чуєш нас, Бог великий. Амінь. Запрошую сьогодні відкрити Євангеліє від Івана, 13 розділ. Місце, яке читається в церкві один раз на 3 місяці, як мінімум. Сьогодні той час, коли ми знову будемо читати все те ж саме місце, але кожного разу, коли я його читаю, Бог відкриває щось більше, інше. І Біблія – це та книга, яка має велику глибину і бездну нового. Тож запрошую вас відкрити Євангеліє від Івана, 13 розділ. Ми будемо читати знайомі місця. Але спробуємо побачити щось важливе для нас у цих знайомих розділах. Отже, 13 розділ Євангелія від Івана.
Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Отже, перше, Ісус знав, що Пасха, яка напередодні має прийти, це остання в Його земному житті. Події розвивались дуже стрімко і дуже глобально, тому що в цей час один з його учнів, якого звали Юда, який розумів, що Ісус дав повеління приготуватись до Пасхи, тому що Ісус хотів разом справити її тільки Ісус і 12 учнів, нікого більше. Юда розумів, що скоро має настати цей момент свята. Він зробив дію, про яку він вже думав певний час. Саме перед святом Пасхи він швиденько зустрівся з священниками, книжниками, для того, щоб підтвердити, зробити double-check, тому що вже розмова про це була, Юда вже про це говорив, і він мав коротку зустріч, щоб лише підтвердити, дійсно, я видам Ісуса Христа дуже скоро. Він підтвердив свій намір видати, російською передать Ісуса Христа. І вже зовсім скоро Юда повернувся і приєднався до учнів, як так, начебто нічого і не було. Начебто в нього й немає ніякого злого наміру. Як ви думаєте, учні, які за 3 роки вже стали командою, скажіть, хто з вас жив в гуртожитку? Є такі. От погодьтесь, що це щось подібне до сімейного життя. Що тоді, коли ти вже живеш з людиною, прокидаєшся з нею, лягаєш, це може бути, я жив, нас було спочатку 5 в кімнаті, потім 4, потім 3. Рок за роком не витримували, <laughs> відсіювалися. Жартую. Але коли ти постійно разом, це стає одна команда. Всі добре знають один одного, знають звички один одного, знають, хто що любить їсти, хто що не любить, хто рано встає, хто пізно встає. Коли ти 3 роки живеш, не просто прокидаєшся разом, встаєш, а робиш спільну працю, це стала команда. Чи не так? Як думаєте, наскільки добре знали один одного апостоли?
Очевидно, добре, вони разом в команді проповідували, їли, вони весь час проводили разом. І ось тоді, коли Юда повернувся, поговоривши зі священниками, я хочу сьогодні зосередитися більше на цьому чоловіку. Тоді, коли Юда повернувся, мавши таку останню нараду зі священниками, де він сказав: дійсно, я маю твердий намір видати нашого вчителя. Як ви думаєте, учні, його команда, чи мали вони якусь підозру в тому, що Юда щось задумує недобре? Дух пророцтва пише про те, що учні навіть не здогадувались, навіть маленької підозри не було, що серед них є той, хто видасть Ісуса Христа. Ми читаємо далі. Другий розділ, 13 вірш. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, видати Ісуса, Юда вже зустрівся зі священниками. Ісус, знаючи, що дав йому Отець все в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав від вечері, зняв одяг, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Тоді, коли учні зібрались у верхній горниці, що собою являла верхня горниця, що з'являла собою ця кімната? Верхня горниця, коли написано в Біблії, це будинок, побудований в стилі того часу, коли верхній поверх – це була проста кімната, могла бути зовсім без меблів. В цій кімнаті приймали гостей, робили якісь особливі свята, можливо, дні народження, якісь особливі події, так, зустріч з гостями, з друзями. І от вони перебували саме в такій кімнаті. Тоді, коли прийшли вони на вечерю, по традиції хтось мав би помити ноги всім. Учні розсілися. І як ви думаєте, в якому порядку розсілися ці учні, 12 апостолів? Хто з них зайняв найкраще місце, хто найгірше?
Інші Євангелія описують про те, що Іван наймолодший, він прихилився до грудей Ісуса Христа найближче, так? Можливо, поклав голову на груди Ісуса, як до наставника, вчителя, якого він дуже любив. Дух пророцтва описує, що Юда зайняв найкраще місце, найпочесніше місце серед всіх можливих. І от ми читаємо, що Ісус встав від вечері, взяв рушника, підперезався, налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Те, що бачили учні, це було зовсім незвичне, ненормальне, що перевернуло їхній світогляд. Але знову я хотів би повернутися до Юди. Як думаєте, до кого першого підійшов Ісус, щоб помити ноги? Хто був перший? Уявіть, було їх 12, так? Давайте так, хто точно був не перший? Петро. Чому Петро був не перший? З чого ми це можемо розуміти, що Петро не був першим? Процес йшов. Виходячи з тексту, ми бачимо, що процес уже пішов. Ісус уже обмиває ноги учням. І от тоді, коли Він приходить до Петра, в Петра вже в голові було нерозуміння, бунт, що відбувається, чому вчитель миє ноги учням. І от тоді, коли приходить до Петра, Петро показує свою реакцію на це, що ти, Господь і вчитель, повік мені ніг не вмиєш. Але перший, до кого підійшов Ісус, був саме Юда. Перший, до кого підійшов Ісус помити ноги, був Юда. І от тоді, коли Ісус почав обмивати ноги Юді першому, ви тільки собі уявіть, Юда, який зовсім недавно, можливо, кілька годин тому мав зустріч зі священниками і підтвердив, що я дійсно видам нашого вчителя. Проходить кілька годин. І ось там, в тій кімнаті, Ісус бере тазик, воду, рушника і першим підходить до Юди.
Цей момент Дух пророцтва описує, що серце Юди, воно трепетало. Він дуже розчулився тим, що зараз його вчитель робив для нього. І кілька разів він хотів залишити, хотів розказати про свій намір, про свій гріх, про те, що вже сталося, але він цього не зробив. В той момент, коли Ісус мив ноги Юді, Юда хотів розказати все Христу, але вчасно цього не зробив. І вже тоді, коли Ісус пішов далі мити ноги учням іншим, наступним, для Юди це вже було пізно щось говорити. Тому що в той момент, коли вже ці думки хороші його залишили, порив покаятись залишив Юду. І коли він почав спостерігати, що Ісус пішов далі мити ноги учням, врешті прийшли інші думки. І те, коли він бачив, що його вчитель миє ноги учням, він розумів, що ні. Ну точно ні. Точно ні, точно я все роблю правильно, тому що ось такий, який миє ноги своїм учням, він хіба може стати царем? Да ви тільки подивіться на нього, з нього нічого не буде. Все марно, і ці 3 роки, які провів з Христом, вони марно пройшли. І ось тоді Юда втвердився в тому, що він робить все вірно. Ми читаємо далі, що відбувається з іншими учнями. Шостий вірш. Приходить Ісус до Петра, а той каже: «Господи, чи ж тобі мити ноги мої?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повік». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зо мною». І ось якщо я не матиму частки з тобою, подумав Петро, Петро відповідає: «Ти, Господи, не тільки мої ноги, а й руки та голову. Якщо це так важливо, то не тільки ноги мий, а й руки, й голову, бо я хочу бути з тобою одним цілим». Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги вмити, оскільки весь чистий, і ви чисті, але не всі. Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що нечисті вони всі».
А коли помив їхні ноги, надів одяг свій, знову всів при столі і сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і вчитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному, адже я вам приклад дав, щоб і ви робили так, як я зробив вам». Сьогодні те, що відбувається в нашій церкві, це виконання повеління, яке дав Ісус. Я вам приклад дав, щоб ви робили так, як я вам вчинив. І ми говорили сьогодні на пасторському класі, що для багатьох людей дійсно це виглядає дивно. В тій культурі мити ноги – це було природньо. Ісус лише як Господь помив учням ноги. Але сьогодні ми робимо рівно те саме, що сказав Ісус, те, який дав приклад. Але сьогодні, повертаючись до Юди, повертаючись до цього чоловіка, який ходив з Христом стільки часу, якого Ісус любив, врешті-решт, Юда не покаявся вчасно. І тоді, коли були в нього пориви змінити все, розказати, зупинитись, він цього не зробив. І ось тоді, коли він цього не зробив вчасно, це привело до проблем великих масштабів, до великих наслідків не лише для самого Юди, але для Христа, для учнів. Змінилася вся історія. Сьогодні мій заклик, щоби тоді, коли ми чуємо голос Божий, тоді, коли Бог говорить до мого серця і в чомусь мене зупиняє і говорить: Андрія, Оксано, не роби так. Важливо вчасно зупинитись, вчасно зреагувати на цей голос і сказати: Господи, добре, почув, і швидко реагувати. Тому що якщо я не приймаю рішень вчасно зупинитись в чомусь або зробити щось добре, якщо я не приймаю рішень зробити щось вчасно, то, на жаль, ця можливість, вона може більше не повернутись. І саме так відбулося в житті Юди. Тому сьогодні Бог просто нагадує.
Можливо, в своєму житті ви зовсім недавно чули, коли Бог вас до чогось спонукає, до певних змін в житті. Сьогодні той час, коли варто тим змінам бути. Будь ласка, не пропустіть, не пропустіть той важливий час. Приходить обряд вечері Господньої, обряд ногомиття. В цей час хто може приймати участь у цьому служінні? Участь можуть приймати всі, хто хоче будувати стосунки з Богом, хто хоче відкликнутись на цей заклик до змін. Діти, котрі виростають в церкві, молодь, котра з дитинства ходить до церкви. Обряд, участь у вечері Господній може бути тільки після хрещення. Всі решта мають цю можливість відкрито прийняти участь в цьому святому особливому обряді. Хочу закликати, щоб це не було буденність. Якщо я приймаю вже цей обряд, участь в ньому четвертий рік або 10-й рік, нехай це не буде щось чергове, що я роблю, а буде щось особливе. Зараз ми маємо можливість разом помолитись. Якщо хтось має якісь натягнуті стосунки один з одним або мав, це хороша можливість підійти, проговорити щось і разом прийняти участь у цьому обряді, помити ноги один одному. Це чудова можливість. Це одна з причин, чому Ісус помив ноги учням, і воно мало свій неймовірний вплив на всіх, окрім Юди, який пропустив можливість розкаятись, який не зробив цього вчасно. Зараз хороший час до змін. Тож я запрошую, щоб ми могли піднятись, помолитись. У нас буде дві кімнати, одна для жінок, інша для чоловіків, ще інша для сімей. Це гарна можливість оновити стосунки один з одним і з нашим Творцем. Тому запрошую до молитви, піднімемось.
Господи, великий і святий, дякуємо, що Ти завжди маєш що нам сказати. Ти знаєш, Господи, тоді, коли щось недобре закрадається в наші серця, і це недобре, воно руйнує нас, руйнує наші стосунки з Тобою і з ближніми. Прости, Господи, тоді, коли ми вчасно не зупиняємось. Сьогодні, коли час вечері Господньої, час причастя, час, коли ми зовсім недавно згадували про Юду, допоможи нам, Господи, не повторювати його прикладу, але сьогодні шукати прощення і спасіння в Тобі. Дякуємо, Господи, що Ти вже переміг на хресті, Ти переміг гріх, Ти переміг смерть. Даруй сьогодні нам бути переможцями разом з Тобою. Даруй нам сили тоді, коли наших не вистачає. Пробач нас і даруй сили будувати стосунки з Тобою і перемагати гріх, і коли прийде час бути серед спасених. Благослови кожного, хто сьогодні ще буде приймати участь у обряді ногомиття, у вечері Господній. Благослови тих, хто ще будуть спостерігати, думати про це, але даруй нам не бути байдужими і не пропустити той такий важливий момент до змін. До змін з Тобою. Амінь.